Доброго дня, мої дорогі! Дуже рада вас усіх бачити і буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на наш канал, щоб не втрачати нас, історії, які ви любите слухати. Отож, сьогодні нам у редакцію надійшло знову ж таки новий лист, і я з величезним задоволенням хочу вам його зачитати. Мамо, дуже прошу тебе, не говори завтра за столом нічого зайвого. Батьки Дмитра можуть не зрозуміти твоїх жартів. І про гриби, і про ягоди також не треба. Вони люди міські. Дещо інші, розумієш? Просила Олена свою маму. А ми, значить, село безграмотне? Чи давно ти сама міською стала? Лише 6 років у місті живеш. Прикро мені, доню. Дуже прикро, ображено сказала Ніна. Мама, ну вибач, ну я зовсім не хотіла тебе образити. Просто хвилююсь, як все пройде. Ну все, мені на автобус час бігти. Дмитро зустріне вас завтра на вокзалі, а я чекатиму на вас у його батьків, попрощалася Олена і закрила за собою двері. Майбутнє знайомство батьків дуже турбувало Олену. Батько дівчини був людиною тихою і небагатослівною, а мама... А ось мама була повною протилежністю. Олена переживала, що поведінка матері осоромить її перед інтелігентними батьками нареченого. Любі друзі, а як у вас пройшло перше знайомство? Із батьками чоловіка чи із батьками дружини? Напишіть про це у коментарях. Пролунав дзвінок у двері. Олена запереживала. Зараз розпочнеться, подумала вона. Доброго дня! Не знаю, як вас у місті прийнято цілуватися чи обійматися при зустрічі, сказала з порога мама Ніна. Познайомтесь, це мої батьки. Ніна Василівна та Петро Михайлович, червоніючи, зупинила Олена маму. Нам дуже приємно, відповіли батьки Дмитра. Мамо, тату, познайомтесь, це батьки Дмитра. Тамара Олексіївна та Андрій Сергійович. Та ми знаємо, дочко, говорила нам вже. Навіщо повторювати? Що ж ти думаєш, батьки в тебе зовсім не можуть запам'ятати нічого? Мамо, так заведено, тихо сказала Олена. А, ну тобто ми хотіли сказати, нам теж дуже приємно, згадала напуття дочки Ніна Василівна. А ми до вас не з пустими руками. А давайте пройдемо до столу, запросила Тамара Олексіївна. Гості увійшли до вітальні, де було накрито стіл. Петро, ти тільки глянь, сервізи то які, прям хоч у музей виставляй, порцеляновий, так? Так, це китайська порцеляна, стримано посміхнулася Тамара Олексіївна.
Краса, а фужери, фужери так і сяють. Кришталеві? Ніно, ну дочка ж просила, шепотів на вухо Петро Миколайович. А ти що сидиш, Петро? Діставай давай. Ми ось тут привезли помідори солоні, огірочки, ось ікра кабачкова остання банка у нас залишилася. За зиму всі запаси пішли. Все своє, сама все вирощую та закручую. Жаль, тільки грибочки мариновані закінчилися. Мамо, вигукнула Олена. Ти, мамо, не вчи, як у гості ходити. Незручно до столу з порожніми руками. Не прийнято це. А до чаю ще й пиріжки з яблучним повидлом. Тісто я за старовинним рецептом ставлю, ще моя бабуся, прабабуся так робила. Олена ледве стримувала, щоб не розплакатися. Доню, а що ж ви з нареченим своїм такі похмурі сидите? Дивись, який худенький він, ти давай годуй Дмитра свого. Мамо, перестань, сказала Олена і вибігла з кімнати. А Дмитро побіг слідом. Ой, ну ви дивіться, що робиться, га? Ну матері рідної соромиться, слова сказати не дає. Ну що ви, Ніно Василівно, Оленка просто дуже хвилюється, її зрозуміти можна, намагалася згладити кути Тамара Олексіївна. А ви знаєте, коли у нас знайомство з нашими батьками було, я також схопилася і пішла. То у вас батьки теж сільські? Теж щось не те говорили, так? Запитала Ніна. Ні, батьки у мене міські, це Андрій Сергійович дозволив собі тоді недоречний жарт на мою адресу. Тамара Олексіївна докірно подивилася на нього. Натомість минулого року ми з чоловіком вже срібне весілля відзначили. Так от, нехай така втеча нареченої стане щасливою прикметою в нашій родині. Так, так, головне, щоб у них все було. Ну, давайте, за дітей наших піднімемо. Олена та Дмитро увійшли до кімнати під дзвін кришталевих келихів. Ну що, заспокоїлася, дочко? Запитала Ніна. Звісно, заспокоїлася. Діма, скажи все сам. Діма збентежився і сказав солідним голосом. Я зробив Олені пропозицію, наступного тижня ми йдемо подавати заяву. Ти чув, Петро? Все, дочка наша наречена тепер. Ой, навіть голова закружляла і не знаю, що сказати. А приїжджайте тепер ви до нас у гості, сказав Петро Михайлович, який мовчав весь час. Скоро гриби підуть та суниця лісова, а повітря в нас яке найчистіше. А чому б і ні? Тамара Олексіївна подивилася на чоловіка. Я б із задоволенням побродила лісом, позбирала дари природи, ось тільки грибів я не знаю. Тьфу, так ми все розповімо і покажемо вам. Тоді я лише за, сплеснув у долоні Андрій Сергійович. І справді, 100 років вже на природу не вибиралися.
Олена та Дмитро поїхали провожати батьків Олени на вокзал. Ну що, як тобі наші майбутні свати? Запитав у дружини Андрій Сергійович. Ти знаєш, мені здалися вони цілком приємними людьми. Так, прості, але зате щирі та з живими емоціями. Ох, відчуваю, відгодує теща нашого худенького сина. М'яко посміхнулася Тамара Олексіївна. Що ж, любі друзі, прослухаючи цю історію та її прочитавши, хочу зробити один висновок. Завжди залишайтеся собою. І не потрібно ні під кого підлаштовуватись. Дякую вам за прослуховування.